Коли ти маєш надію на і добрі відносини з значимими близькими, образ обнадійливого майбутнього, попри все, відчуття, що твої дії, твоя праця приносить користь і винагороджується, і те, що ти в ладах своїми цінностями, в тим, з тим, в що віриш. Це є чотири опори, прочитав в книзі ще раніше «Втрачені зв'язки», Lost Connections. І я, ця книга багато підказала мені в плані того, як підходити до болю тих людей, які втратили своє місто, втратили рідних, деякі не можуть ці всі опори вже мати наразі її. Але коли принаймні дві ми тримаємо, вже трошки легше. Треба знаходити, дозволяти собі знаходити нові. Це болісно, насправді. От я не можу. От нам справді в цій війні вона зачіпає всіх, але по-різному.